Які п'ять країн у світі рахуються найбезпечнішими у випадку Третьої світової? І тут мова йде про країни, які знаходяться якомога дальше від США, Росії, Європи та Китаю. Перше місце – Нова Зеландія та Австралія. На думку англійської газети, є найбезпечнішими місцями на планеті. Країни з усіх боків оточені водою, у них помірний клімат, і вони не мають великих портів, які допомогли б у нападі ворога. Друге місце – Індонезія. Відносно тихе туристичне місце, але варто відмітити, що будь-якої форми тимчасового захисту влада Індонезії для українців не передбачила. Третє місце – Аргентина або Чилі. Країни Південної Америки, які ніколи не мають зовнішніх конфліктів. Саме в Аргентині методом натуралізації за два роки можна отримати громадянство. Якщо не враховувати географію, то також можна врахувати наступні три країни. І на третьому місці Швейцарія. сімдесят відсотків країни захищені горами, тому у випадку конфлікту країні достатньо перекрити можливість переїжджати через мости. Друге місце – Японія, яка розташована на більше шести тисяч островах. На